Дівчата, всім привіт! Мене звати Anna PATSAN, і я продовжую ділитися з вами своїми косметичними секретами, що мені подобається, що я вже відібрала за багато років у свій догляд. І сьогодні ми поговоримо про догляд за волоссям. Як ви розумієте, за своїм волоссям я доглядаю давно і ретельно, воно в мене досить довге, в гарній якості, незважаючи на те, що в мене блонд, я його фарбую, але волосся в мене гарно росте, класно себе почуває, приємне на дотик, і це все завдяки правильному догляду, який я підбираю в основному самостійно і вже протягом багатьох років комбіную різні засоби для того, щоб вони дали максимально класний ефект. Звісно, до всього цього набору потрібно додати класне харчування, сон, прогулянки, позитивний настрій, гарне мислення і все таке інше. Але сьогодні ми розберемо саме косметичний набір Анни Пацан по догляду за волоссям. Отже, перше, з чого почнемо, це очищення волосся, миття волосся і догляд за ним. Одразу скажу, у мене засобів не дуже багато. Я прихильник мінімалізму. Хто бачив мій розбір косметики для обличчя, знають, що я полюбляю невелику кількість засобів у своєму косметичному арсеналі. Те саме стосується і волосся. У мене зазвичай в переліку є два шампуні. Найкращі, які вже я на сьогоднішній день для себе обрала і чим користуюся сьогодні, це ось такий шампунь Joico та другий на зміну шампунь Kerastase. Ось ці два мої улюбленця на сьогоднішній день. Ними я користуюся. Після миття волосся я користуюся кондиціонером. От буквально нещодавно придбала і сьогодні скористалася от таким кондиціонером від Label. Він мені досить сподобався. Дуже такий класний м'який ефект, буду далі користуватися і складати свої відгуки про нього. Також у мене є з кондиціонерів, так як у мене блонд, такий засіб для фарбованого світлого волосся для блонду. Такий от Blonde Silver Hair, який прибирає жовтизну. Не можу сказати, що він прям якось супер працює, я знаю, є більш потужні, але так для профілактики, скажімо, я його іноді використовую в своєму догляді. І що ще в мене є з кондиціонерів, це ось такий Jo Malone. Він, звісно, не має якогось такого глибокого ефекту, але я обожнюю цю фірму і її запах.
І він у мене просто, знаєте, як нішева парфумерія, яку іноді хочеться нанести на своє волосся. Проте він теж має досить непогану дію, непоганий ефект і точно не зашкодить волоссю, тому що ця фірма дбає про натуральність інгредієнтів і про якість інгредієнтів у складі своєї косметики. А що стосується більш такого потужного догляду, у мене є масочка, яку я десь раз в тиждень користуюся від Kerastase. Ось така масочка більш такого глибокого зволоження, глибокої дії. І ще іноді я користуюсь вже таким нашумівшим і відомим засобом Olaplex. Olaplex номер три. Я його не дуже часто використовую, десь, мабуть, раз на два тижні, можливо, навіть раз на місяць, тому що в нього особливе використання. Виробник рекомендує наносити його не менше, ніж на десять хвилин. А потім його потрібно змивати, потім, причому шампунем, потім наносити ще кондиціонер, чимось закривати. Але десяти хвилин дуже мало, його насправді потрібно наносити або на кілька годин, дехто наносить його на ніч, дехто ходить з ним добу. Тобто, знаєте, дівчата експериментують на собі як можуть, проте якщо це дає класний ефект, то чому б ні? Тим більше його не потрібно часто використовувати. А після того, як волосся в мене вимите, я намагаюся його сушити до певного ступеня сухості на повітрі і потім уже з використанням фену. А, так, я використовую ще додатково ось такий спрей для зміцнення волосся, для покращення росту волосся. А, і перед сушінням волосся обов'язково наношу термозахист і такий бустер, тритмент, такий ось крем, він уже в мене закінчується. Проте його дуже довго вистачає, який захищає волосся від дії гарячого повітря фену. І потім вже на висушене волосся, на укладене волосся я наношу ось таку олійку, олійку з бабасу. Вона одна з найкращих, вона дуже повільно використовується, її вистачить дуже надовго, тому що потрібно буквально кілька крапель. І має дуже приємний такий аромат, який вам точно сподобається, щоб був на вашому волоссі.
А що ще хочу відзначити, що потрібно, напевно, в арсеналі по догляду за волоссям, це сухий шампунь. Ним я не раджу користуватись часто, проте іноді він виручає, коли потрібно там швидко себе привести до якогось адекватного вигляду або в дорозі. Я зараз використовую такий шампунь. Він у мене дуже економно розходується, його дуже-дуже-дуже надовго вистачає, проте іноді він реально рятує. Багато хто рекомендує наносити сухий шампунь на чисте волосся для того, щоб воно довше зберігало свою чистоту. Проте, звісно, я не думаю, що багато хто користується цією порадою і наносить його вже в такому аварійному стані, коли треба дуже швидко привести себе до порядку. Цей шампунь ще підходить для світлого волосся і трошки висвітлює коріння, проте немає такого якогось такого крохмального ефекту. Ну, загалом мені подобається. Якщо я користуюсь, то мені подобається. Якщо мені щось не подобається, я цим не користуюсь. Е, дівчата, загалом це все. Як бачите, мінімальний набір забезпечить вам класний вигляд вашому волосся і його здорове життя і класне зростання. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, напишіть коментар і поділіться, можливо, своїми якимись лайфхаками по догляду за волоссям, своїми косметичними засобами, своїми вподобаннями, тому що іноді дійсно хочеться знайти класний засіб, а якщо вже хтось його використав і має позитивні відгуки, це можна зробити набагато швидше, економлячи свій час і кошти. Дівчата, я вам бажаю всього найкращого, будьте красиві, будьте природньо красиві і до зустрічі у наступних моїх розборах.